Привіт, друзі! Ви на подкасті «МЕТАморфози» і рубрика «Коли військові повернуться додому». Ми продовжуємо робити нашу роботу для того, щоб військові і цивільні, вони залишалися людьми, людяними одне до одного, щоб вони розуміли одне одного, щоб той ментальний розрив, який є, а він є, що він зменшувався насправді. І насправді відповідальність за цю справу лежить на кожному з нас. Тобто на кожному з нас, хто тут в студії, і на кожному з вас, хто слухає і дивиться нас. В нас в гостях вдруге вже Олександр, військовослужбовець, капелан, наскільки я вже знаю, волонтер, має цікавий позивний, пастор, тому що він є віруючою людиною, християнином.
Волонтер, так. Пастор.
І саме ось ця його позиція, саме цей його світогляд християнський, ну для мене ти унікальна суміш, скажімо так, військовослужбовця і пастора, капелана, християнина в одній особі, який пережив бойовий досвід, який має багато спілкування з побратимами, з цивільними на даний момент. Все, що можна дізнатися про Олександра, можна прослухати в першому епізоді. Твій час.
Я також вітаю вас, дорогі глядачі, слухачі. Нехай цей час він буде благословенним для кожного з нас, щоб ми брали цінні уроки. І не просто, щоб це був багаж в нас в голові знання, а щоб ми його інтерпретували в наше життя, щоб ми використовували це все практично.
Дякую, що ти зараз з нами і передаєш цей свій досвід і свою мудрість. На минулому епізоді, чи в минулому епізоді ти сказав таку річ, коли говорили ми про зміни, які відбуваються з військовими, що їх змінює від цивільного життя до здобуття там військового досвіду. І ти сказав про дві речі, які ми не встигли обговорити. Це змінюються цінності військового, і це мене прям дуже цікавить. Тому що це глибина, без якої, в принципі, неможливо зблизитися двом людям. Тобто, якщо в нас з тобою різні цінності, нам з тобою нема про що говорити апріорі. Ні бізнес вести, ні робити якісь спільні справи. Тобто, це ні про щось поговорити. Тому це база. Другий момент, ти сказав, що змінюється ставлення до людей. Тобто, військовослужбовець, ти поясниш зараз, я можу десь помилятися, військовослужбовець має певний фільтр зараз в спілкуванні, з ким і як спілкуватися. Я правильно тебе зрозумів?
Так.
Я би хотів, щоб ми поговорили зараз про це більш детально і відштовхнемося ми від розповіді одного капелана, який теж був нашим гостем. Він розповідав про те, що він був в окопах ще за часів АТО, в окопах з військовими, і каже, що мене вразило те, що вони між собою ділять кусок хліба, останній, пляшку води останню, і вони, це я ще вчора почув від від жінки військовослужбовця.
Військовослужбовиці, так.
Да, військовослужбовиці, правильно, да, дякую. В радіопередачі вона каже, я довіряю своє життя, я можу довіряти своє життя. Для мене це якийсь космос, чесно кажучи, тому що ну, без війни в цивільному житті люди переважно, я не думаю, що я когось там цим ображу, готові з'їсти одне одного не за кусок хліба, а за значно якісь менш значимі речі.
Заради досягнення своєї цілі.
Заради свого чогось. Ці самі люди йдуть на передову, і там змінюються їхні ці цінності. І я хочу зауважити, що про ці цінності, які змінюються, що люди служать одне одному, люди довіряють одне одному, люди готові ділитися одне з одним, довіряють життя. Це Біблія, насправді. Це ми відкриваємо Писання, і ми про це читаємо, що саме так мають жити люди. У мене питання. Це болюче питання. Як так, що саме війна і бойові дії змінюють ці фундаментальні цінності в людях? Що ти можеш про це сказати? З точки зору твого прожитого досвіду і того, що ти знаєш.
Я до військової служби, я не був ні в армії, нічого, в мене було інше бачення, інші погляди. І я вже тоді бачив те, що люди в цивільному житті дуже полюбляють носити маски, бути, так скажемо, мати декілька особистостей. В спілкуванні з одними людьми бути одними, в спілкуванні з іншими бути іншими, так як зручно, як комфортніше для мене, зокрема, наприклад. Але коли чоловік перебуває або жінка перебуває там у критичних обставинах для свого життя, там маски довго ніхто не буває. Там одразу видно, яка людина по її діях. І, на жаль, також змінюються не всі. Є ті, хто закорініли і намагаються принципи цивільного життя дбати лише про себе, перенести й туди.
Угу. Таке є, да?
Так, навіть є й таке.
Угу.
Але дуже багато Чоловіків і жінок вони змінюються. Насправді, я звик до того, що в мене вдома там своя чашка, своя тарілка, їм скільки <laughs> хочу, що хочу. І там тепло, комфортний будинок, якісь ремонти, всі інші речі, купа одягу, щоб щодня було щось одягнути нове. А там я зрозумів, що можна прожити і в бліндажі 2 на 2. Головне, щоб не капало на голову. А якщо капає, то щось підставити, щоб не бути мокрим. Спати на землі, на каріматі, на спальнику, в одязі, мати лише 2 комплекти одягу і бути цим задоволеним. Так само потім їсти холодну їжу, будь-яку іншу їжу їсти і бути вдячним за це. Пити воду, купатися один раз в тиждень повністю, а то користуватися серветками або душем. Або ж навіть цінувати якусь невелику, так скажемо, ставочок з солоною водою, який ти можеш щодня літом купатися. Те, чого я не робив би, можливо, в цивільному житті, в мирному. І змінюються цінності. Цінуєш тих, хто поруч з тобою. Якщо...
Зараз хвилинку, ми зараз дійдемо до тих, хто поруч з тобою.
Угу. І,
Тобто змінюють обставини цінності людини.
напевно, кожна людина, вона адаптується до якихось обставин.
Угу.
Адже якщо я, ось, наприклад, якщо я бачу, що змінились погодні умови і стало холодно, я одягаю теплий одяг для того, щоб не замерзнути. Тобто, фактично, для того, щоб вижити. Так само і там відбувається. Адаптація не зразу. Хтось до цього йде певний час. Я згадую, як ми в навчальному центрі з хлопцями в 10-літровому відрі готували борщ і потім їли всі. Так само готували олів'є на Новий рік. І для нас це все було... І ми ще й хвилювалися, чи всі поїли.
Угу.
Набирали собі не побагато, щоб всім вистачило, а тоді ще можна було досипати, якщо залишається.
Угу.
Ось так це було.
Потрібна війна, щоб змінювалися люди до кращого. Це я розумію, що це якийсь абсурд, нібито.
Критичні обставини – це не обов'язково війна. Наприклад, той, хто в дитинстві, так скажемо, був жадний хліба, тобто не доїдав, він буде все своє життя цінувати хліб і намагатиметься забезпечити своїх дітей. Дуже, дуже чудова думка, я не знаю, хто цю думку висловив, але я її скажу, про те, що важкі часи породжують сильних людей. Сильні люди породжують добрі часи. Добрі часи породжують слабких людей, а слабкі люди породжують важкі часи.
Такі Коло за колом. Ми проживаємо циклічне життя, це правда, погоджуюся. І в такому масштабі, і в меншому. Добре, тоді переходимо, ти кажеш вже далі про змінюється ставлення до людей. Що це означає? Тому що, чому я питаю, що це означає? Тому що ми намагаємося зрозуміти військового, який повернеться додому. Я так думаю, що змінюється ставлення до всіх людей, чи, ну, включаючи сім'ю, дружину, дітей, чи змінюється ставлення до сусідів, чи змінюється ставлення, по яких критеріях змінюється ставлення до людей?
Найперше, що в мене змінилося, це розуміння слова «друг».
Окей.
Ми дуже часто розкидуємося цим словом, не розуміючи його цінності. Взагалі, єдиний справжній друг, який, я знаю, точно мене ніколи не підведе, це Ісус Христос для мене. Він є вірний, він є постійно присутній в моєму житті.
Окей.
Потім є мої побратими. Це брат по зброї, з яким ми разом виконуємо певну ціль, і я можу довірити тому чоловікові чи тій жінці своє життя. Те, що я не можу зробити в цивільному житті. Тому що люди можуть носити маски. А там люди справжні.
Угу.
І там ти намагаєшся більше дбати не про себе, а про того, хто стоїть поруч з тобою. Чому? Тому що в тебе є розуміння, що цей, хто стоїть поруч з тобою, він відповідає за прикриття твоєї спини.
Тобто це все рівно ти дбаєш про себе?
Дбаючи про когось.
Угу.
100%. І
Тобто ти говориш зараз про такий взаємозв'язок, який він є в кожному житті, в кожної людини, але який ми або беремо до уваги, або нехтуємо тим.
так. Або нехтуємо. Так.
А саме на передовій, в тих умовах, це виявляється все дуже яскраво, і ти мусиш вибирати, мусиш робити вибір.
Життєво важливо ще й.
Або ти граєш, ну, грубо кажучи, по цих правилах, які є в житті, і в тебе іншого виходу нема. Або ти не граєш по цих правилах, і що тоді?
Це несприйняття, недовіра, і це великий ризик, тому що якимись неправильними вчинками, неправильною поведінкою я наражаю не лише своє життя на небезпеку, а й життя свого підрозділу.
Окей.
І це велика відповідальність бути військовослужбовцем.
Окей.
Тому що в нас були обставини цікаві, то в тих же самих подіях, про які я розповідав на попередньому подкасті, про те, коли ми були на позиціях, і там була одна позиція, на яку заходили вночі.
Угу.
І ми були тою позицією, яка могла їх прикривати, вести перехресний вогонь з ворогом.
І ми зразу ж долучалися до стрільби, як тільки чули постріли з позиції, яка заходить в ніч. Ми їх прикривали. Ми розуміли, якщо ми не будемо їх прикривати, навіть тоді, коли ми не бачимо ворога умовно, то до них можуть легко дістатися.
Ти говорив навіть, в приватній розмові, що ви їх прикривали тоді, коли вам наказували відійти, да?
Так, так.
Тобто, розуміючи цю відповідальність, ви залишалися на місці заради тих людей, яких ви навіть не знаєте, правильно?
Так. Ми не мали їх в плані відійти покинути, а просто нас помилково не на ту позицію відправили.
Угу.
Там би мав бути хтось, але так як не було кому нас замінити, ми залишалися.
Угу. Ви взяли цю відповідальність на себе.
Так, ми тричі відмовляли, і потім все ж нас залишили там до ранку на тій позиції, до заміни.
Окей, Олександре, значить, перше, це в тебе викристалізувалось поняття «друг».
Так.
А ще що у ставленні до людей змінюється? До яких людей, за якими критеріями?
Я починаю менше спілкуватися з якби своїми друзями в цивільному житті по тій причині, що в мене все менше і менше стає точок дотичності з ними разом. Для мене зараз, наприклад, важливо, дуже важливо те, що людина робить для військовослужбовців, для їхніх сімей, тому що це ті люди і ті сім'ї, які платять ціну за нашу фізичну свободу. Господь їх оберігає, благословляє і дбає, але Він дбає через людей. Він досягає сьогодні людей через людей. І тому це дуже важливо. І я, навіть живучи тут в цивільному житті, вже восьмий місяць, я хочу повернутися до своїх хлопців. Мені не вистачає цього, вони завжди ось тут в мене. Тому я й намагаюся щось їм діставати, і Бог цим благословляє. І дуже така цікава річ, кожен, можна затронути таке питання, кожен бажає сьогодні в серці перемоги. Да? Це, можна сказати, найзаповітніше бажання.
Це солодкі сни, да.
А в мене просто таке цікаве питання. А чи роблю я практично все можливе для того, щоб ця перемога настала?
Де б ти не був.
Де б я не був, в яких би обставинах я не знаходився. Чи молюсь, чи підтримую якось родини військовослужбовців, чи щось печу, чи готую, чи волонтерю, чи стою зі зброєю.
Угу. Це питання прямо дуже важливе, тому що воно ставить кожну людину, кожного громадянина перед персональною відповідальністю, що я роблю для того, крім мрій.
Так, і ось через це якраз ось такий мій погляд сьогодні на друзів.
Угу. Окей. Ти сказав, що дуже хочеш повернутися до побратимів, але ти не біля сім'ї зараз.
Не біля сім'ї.
Чому ти не сказав, що ти дуже хочеш повернутися до сім'ї?
Тому що поки мої побратими там стримують цю ворожу навалу, і по закінченню я зможу повернутися до сім'ї. Але якщо їх там не буде і мене там не буде, то моя родина буде в небезпеці. Тобто, дбаючи про своїх побратимів, я дбаю про захист моєї родини.
Ми на кожному подкасті з кожним гостем говоримо саме про значимість сім'ї. Ми з дружиною моєю, ми служимо сім'ям вже 8-й рік. Ми розуміємо кризу, яка є в сім'ях, тобто не просто розуміємо з статистики, це само собою, те, що вражає. А зсередини, тому що ми консультуємо, ми знаємо внутрішню кухню, що відбувається з сім'єю. Що зробила війна, вона загострила або виявила ті проблеми, які були десь сховані, закриті, як ти говориш про маски. Тобто картинка може виглядати навіть дуже непогано, хтось її ще тримає, комусь вже давно байдуже на ту картинку і вирішує. Скажи мені, будь ласка, знову ж таки, з твоєї, в тебе, виявляється, достатньо молодого чоловіка, в тебе дуже багатий різносторонній досвід. Що я маю на увазі? Ти маєш сім'ю і ти військовий. Тобто ти можеш говорити як військовий про свою сім'ю. Скажи, будь ласка, тепер значимість сім'ї для військовослужбовця. Тому що хлопці і дівчата там, сім'я в кращому випадку тут, в цивільному житті, в тилу, в гіршому випадку і дуже болючому і плачевному випадку, за кордоном влаштовують, типу, власне життя. Один мій друг каже, що сім'я, яка прожила там, грубо кажучи, рік в розлуці, це вже не сім'я, в принципі. Тому що у них вже шансів от знайти ті точки дотику, про які ти говориш, це значно складніше. Скажи, будь ласка, я хочу, щоб ти, умовно, прокричав оцей момент саме з свого серця. Значимість сім'ї для того військового, для тої військової, яка знаходиться на передовій.
Це дуже-дуже важливо, тому що найперше питання моєї мотивації – це була моя родина. Я пішов для того, щоб не прийшли до моєї родини, щоб захистити мою дружину і мою доньку. Це було питання моєї мотивації. І коли я перебував на бойових, слова, які мені писала дружина, вона знала, що я можу там раз в 2 години вийти на зв'язок, коли на відпочинку, коли є зв'язок, доступ. Вона мені писала, що я герой, що вони дякують Богу за мене, що вони моляться за мене. І я розумів постійно, що для неї важливо це, що вона це цінує, що я роблю.
Коли донечка маленька, 4 роки, тоді ще було 3,5, і дружина мені записала, як вона молиться за мене, щоб Бог зберіг мене, це підбадьорювало, мотивувало і укріпляло мої руки. І, на жаль, я багатьох побратимів зустрічав, і один є в моєму підрозділі такий, що від нього пішла дружина. І він буквально 2 тижні він ходив як вижатий, як зламаний. Тому що він пішов заради неї, щоб зберегти її життя. Не заради величезної держави в глобальному розумінні. Ні, для кожного держава – це його родина, його близькі, місця, які він любить відвідувати. Оце його Україна. І вже всі разом ми складаємо велику Україну. І коли чуєш про те, що дружини за кордоном, і вони не хочуть їхати десь в Чернівці, Львів, ще кудись, для того, щоб зустрітися з чоловіками, бо є можливість, їх відпускають. Просто хочеться плакати, тому що чоловіки втрачають ціль. Вони заради них пішли туди. Але є інші випадки. Я неодноразово зустрічав, коли дружина приїжджала з-за кордону, приїжджала до командира, і під її натиском командир на 5 днів, на 6 відпускав їх пожити на квартиру десь за кілометрів 30-40 від зони бойових дій.
Угу.
Так само в мене, в мого командира дружина, вона зі Львову їхала в Дніпропетровську область, доньку залишала на бабусю і на 3 чи на 4 дні їхала для того, щоб побути поруч з чоловіком.
Що відбувається з цими чоловіками?
Відновлення, поновлення їхніх цінностей, родинних зв'язків, поновлення їхньої мотивації. Вони тоді, ти дивишся на нього, таке відчуття, що він побув в місячній відпустці.
Уявляєш?
Він готовий знову і ще краще виконувати свої обов'язки. А ті, коли родина руйнується, це просто егоїстично зі сторони тих, хто є ініціатором розлучень. Тому що я погоджуюся, не кожен чоловік запитував дозволу в своєї дружини, щоб іти до війська.
Угу.
Але це дорослий чоловік, і він розуміє, що він не лише має дбати матеріально, забезпечувати там свою родину, а він має дати їй захист. І він пішов туди для того, щоб захищати. А потім чує про те, що пробач, але є той, хто поруч зі мною. Я очікую любові, тепла. Хоча найбільший прояв любові – це те, що чоловік там.
Ой, це прямо дуже болюче.
Це болюче.
Але дивися, ну, не сказав. Можливо, не сказав там через якісь якраз негаразди в сім'ї. А через те, що вони жили там, ну, грубо кажучи, в конфліктах. І війна дала привід, ну, скажімо, жити своїм життям і вирішувати там на власний розсуд. Я знаю, що ти нічого універсального, можливо, зараз і не скажеш, але це все ж таки сім'я. Чи для цього чоловіка важлива підтримка дружини в даний момент? І як дружині? Дружині складно. Ну, будемо називати речі своїми іменами. Вона залишається сама. Якщо, от ти ж про це сказав, він прийняв рішення і пішов. На неї падає зараз господарство, діти, різні турботи, які вони робили разом, або які чоловік сам ніс. Це падає на її плечі, плюс невирішені конфлікти, плюс образа на те, що він це, скажімо, зробив.
Дуже, дуже цікаве питання і правильне. Можна розглянути в такому світлі. Уявляємо, що є певні суперечки в родині, і навряд чи чоловік тікає від цих суперечок туди, де ризик його життю.
Угу.
Ми, чоловіки, не так виявляємо любов, як жінки, як би нам цього хотілося. В більшості це вчинки, а не слова. Моя дружина часто мені говорить, там, що я там проходжу поруч, щоб я обійняв, або чому я там кажу їй мало разів, що я кохаю її. Але я розумію, що я любов маю проявляти в вчинках саме. І він, пішовши, він також проявляє цю любов своїм вчинком. Він не хоче, щоб прийшли до неї московити, щоб знущалися над нею, щоб прилітали якомога більше снарядів артилерійських, бо зараз ми тільки бачимо шахеди і ракети в віддаленій, так скажемо, області.
Угу.
І для нього так дуже важлива її підтримка. Дуже важлива. І та, яка в неї є образа, потрібно розібратися. Це образа лише тому, що це торкнулося її самолюбства, що він з нею не порадився, що він пішов, але чи не робить вона багато речей і не радячись з ним? І важливо відгорнути ось ці такі, так скажемо, жабуриння і дивитися в кристально чисту воду родини, що для них цінно. Якщо вони бажають зберігати родину, то не дивлячись на це, вони мають покривати багато якихось проступків.
Угу.
Про це нам говорить Слово Боже. Про те, що любов, вона покриває багато гріхів.
Окей. Давай, підсумовуючи нашу розмову загалом, ми все-таки залишимося на сімейній тематиці, але що я чую від тебе і які я роблю висновки. Наприклад, розглядаючи ситуацію чоловік з дружиною, там не все добре, чи все добре, вони розійшлися, є якісь там незрозумілі речі. Розійшлися, мається на увазі, що він пішов воювати. На чому нам зосереджуватися, тобто оці сім'ї? На чому зосереджуватися? На тому, що об'єднує їх. Бодай щось одне, наприклад, що вони можуть обоє знайти, що їх об'єднує. На цьому зосередитися, на цьому робити акцент. І, як ти називаєш це жабуринням, повідсувати все, що роз'єднує, заради того, щоб зберегти сім'ю раз, заради того, щоб зберегти кожному свою рівновагу, свою цілісність.
Так.
Тому що чим дальший розрив, чим більший розрив, тим більше руйнування мене самого.
Так.
Але на моїй відповідальності те, знову ж таки, що я роблю зі своїм життям, що я роблю зі своїм руйнуванням. Я можу зібратися, наприклад, і відкинути всі образи, і сказати там, нехай через купу негараздів я тебе кохаю. Нехай воно то буде не прийняте зразу з першого разу.
Так.
Але я хочу до тебе. Я це роблю, тому що я тебе люблю. І це треба неабияку внутрішню силу мати, щоб це зробити.
Я хотів би провести певну паралель із баченням світла і із баченням Бога, із баченням світу. Світ говорить про те, що як до мене ставляться, так і буду ставитись я.
Угу. Угу.
І це кардинально неправильна думка. Бог же говорить, як ви хочете, щоб до вас ставились люди, так ви ставтесь і до них.
Угу. Угу.
Тобто це про особисту відповідальність. Якщо я хочу, щоб моя дружина мене кохала і до мене ставилась, я маю перший кохати її, робити перший крок. І коли в кожного буде це усвідомлення, кожен буде робити перший крок, чоловік, дружина, то вони будуть зміцнювати свою родину.
Дуже дякую, Олександр. Я знаю, що ці теми, вони будуть тригерити багатьох людей, але воно мусить бути. Ми мусимо долати в цьому всьому контексті, в якому ми живемо, в війні, в тих обставинах, в яких ми живемо, долати саме внутрішні якісь перепони, внутрішні свої труднощі заради одне одного. Тому що ті цінності, про які ми сьогодні проговорювали, вони Ну, вони якраз з неба падають, <laughs> але вони не виникають самі по собі, за ними потрібен догляд і певні конкретні рішення кожного з нас. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, Олександре, за те, що ти гість в нас. Дякуємо за те, що ти військовий. Дякуємо, що ти маєш тверду, чітку позицію про те, що ти говориш. Дякуємо, що ти сім'янин вірний. Дякуємо за те, що ти транслюєш зараз нашим слухачам, глядачам. Хто хоче, приймає, хто хоче, відкидає, це справа кожного. Але хто приймає, ми вам теж дякуємо. Хто поширює, ми вам дякуємо. І нехай Бог береже вас, нехай Бог береже нас. Рухаємося далі і робимо все, що від нас залежить, для того, щоб залишатися цілісними, для того, щоб берегти наші сім'ї, для того, щоб берегти Україну і наближати перемогу. Від кожного з нас 100% залежить все це. До побачення.
До побачення.